Мілоша у смітник. Не хочемо бути колонією Росії. З такими гаслами кілька тисяч чехів прийшли до офісу президента у Празі у день святкування 25-річчя початку Оксамитової революції. Демонстранти тримали в руках червоні картки, натякаючи, що Мілош Земан, як у футболі, повинен залишити поле. Президента критикують за відверту проросійську позицію та брутальні висловлювання на публіці. Через чверть століття після революції, я гадаю, нинішні політики повинні піти.
After 25 years, I feel the current politicians should leave, and they should be substituted by the new generation.
Їх мають замінити представники нового покоління. Натовп освистав Земана під час виступу з нагоди ювілею революції, коли на сцені поряд з ним перебували іноземні гості. Зокрема, припала президентові Німеччини Йоахіму Гауку. Чеський президент послідовно виступав проти санкцій щодо Росії, не визнаючи присутності російських військових на Донбасі і називаючи події в Україні громадянською війною. На думку опонентів, Земан, підігруючи Москві, зраджує цінності революції, що 25 років тому у мирний спосіб поклали край комуністичному режимові в країні і стали початком демократичних перетворень.